Слава Богу! Радий вітати всіх вас зібрані. Хотів би з вами поділитися також словом. Сподіваюся, що це буде слово для нас підбадьорення, підтримки. Я хотів би говорити на таку тему. Тема називається «Дорога, якою веде Бог». На початку я хотів би прочитати разом з вами Матвія, 16 розділ, 25-27 вірші. «Бо коли хто хоче спасти свою душу, той погубить її. А хто погубить свою душу заради мене, той знайде її. Тому що яка користь людині, коли вона весь світ здобуде, а свою душу занапастить? Або що дасть людина взамін за свою душу? Адже Син людський має прийти у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді він віддасть кожному згідно з його ділами». Ми бачимо, як Ісус в цих словах, Він досить чітко розставляє пріоритети для людини. Він говорить, яка користь, якщо весь світ людина здобуде, а свою душу занепастить? Першочергово він говорить про те, що людина має попіклуватися про свою душу. Все інше – це другорядне. Спасіння душі – ось що справді важливо. Але коли ми живемо на цій землі, як часто ми ставимо такі пріоритети, про які говорив нам Ісус? Дивлячись на життя багатьох людей, ми бачимо, як гроші, кар'єра, сім'я, друзі, можливо, якісь ігри, якісь інші захоплення, вони стають вище. Вони стають вище. Люди часто це ставлять вище, ніж спасіння власної душі, ніж стосунки з Христом. Я хотів би говорити на таку непросту тему. Ми на домашній групі частково її розбирали в чомусь і прямо. Це пов'язано з тим, що дорога, якою веде нас Бог, це часто дорога, яка сповнена випробувань. Це дорога, яка буває дуже важкою, непростою. Але це дорога, яка веде до цієї величної мети, про яку говорив тут Христос. Він говорив про те, що немає нічого важливіше, ніж спасенна душа, ніж врятована душа. Іноді в такі моменти, в моменти випробувань, в моменти страждання, ми, не бачивши всієї картини, ми можемо задавати собі різні питання. Чому так стається, Боже? Чому я мушу це переживати? Хіба люблячий Бог, Він може таке робити для мене?
І ми можемо так плавно опускати руки, допускати в своє життя такі думки. Але Божа любов, вона буває проявляється інакше. Це ми уявляємо собі Божу любов, щоб гроші на нас падали з неба, щоб все йде як надо. От робота робиться так легко собі, лопата легше, ніж в других. Всі вокруг ходять, нас улибаються, всі добрі до нас. От ти посміхнувся, тобі відповідь. На фоні грає якась така приємна музика, все йде добре. Але життя, воно часто зовсім, зовсім інакше. Господь знає, чого насправді потребує наша душа. І Він справді любить нас, хоча іноді ми переживаємо такі важкі часи, і ми не бачимо таких уявних для нас святкових речей, які могли б бути в нашому житті. Я хотів би розповісти один приклад про те, яка допомога, які вияви любові, вони насправді є важливими. Одні дослідники, вони вивчали мільйонерів в Америці, вони досліджували найрізноманітніші аспекти їхнього життя, і вони розбиралися від того, які вони там купують автомобілі, і до того, як вони виховують своїх дітей. І вони помітили дуже цікаву річ, що багато дійсно багатих людей, які мали досить сильний достаток в своєму житті, і вони мали декілька дітей, і вони, дивлячись на своїх дітей, бачачи, коли одна дитина, вона була слабша фінансово, їй важче це все давалося, то вони були схильні більше для того, щоб підтримувати її, щоб більше її, так би мовити, благословляти. В той час, коли вони бачили, як інша її дитина... Музикальна пауза така. І вони, коли бачили іншу дитину, яка була більш успішна, яка сама змогла самореалізуватися, чогось досягти, вони навпаки були схильні до того, щоб менше приділяти їй свого часу, своєї уваги, свого такого фінансового допомоги. І яких результатів досягли ці люди такими діями? На перший погляд, для нас, людей, це дуже логічне рішення. Але насправді ці слабші діти, вони з віком все більше і більше ставали залежними від їх батьків. І навіть коли вже батьки думали до того, що вони не вічні, і вони складали свій заповіт, то навіть частка в заповіті вона не була однаковою. Вона була більше для цих дітей, які були більше залежними від них. Ці діти, вони були більш схильні до того, щоб жити з батьками, щоб нікуди далеко не від'їжджати, будь поруч біля них. І вони все більше і більше ставали залежними від них. Ці люди, коли створювали свої сім'ї, ця залежність, вона нікуди не дівалася.
І навіть коли вони складали цей заповіт, часом батьки давали досить чіткі установки, як і коли має приходити фінансова допомога для таких дітей. В той час, як ці сильніші діти, більш вправні, які залишилися, так би мовити, без любові, без уваги, тим самим вони ставали тільки сильніші, недоотримавши, так би мовити, допомогу. Для нас, людей, це може звучати нелогічно, але в даному випадку допомога слабкому, вона його робила ще більш слабким, а відсутність такої допомоги для сильного зробила його ще сильнішим. Ми, люди, схильні вчиняти так, але Господь, який по-справжньому нас любить, який по-справжньому знає, що є для нас добре, Він, як ніхто в цьому світі, бажає для нас, для кожного добра. Він хоче, щоб ми були сильними, щоб ми були спасенними, і Він чітко розставляє пріоритети в нашому житті. Будьмо чесними з собою, у Бога вся земля Його, всі ресурси Його, Він владний над всім цим. Якби Він тільки хотів, Він би вмить міг кожного з нас благословити всіма цими дарами. Але чи справді ми потребуємо цього? Чи, можливо, Господь проводить нас через різні обставини, часом непрості обставини. Здається, що це наскільки важко, що я не пройду, що це не для мене, що чому я маю це проходити, різні питання задаємо. Але коли ми з Господом, коли ми йдемо навіть такий непростий шлях, це шлях Його, це шлях спасіння, це шлях, яким Він нас веде. Я хотів би прочитати 1 Петра, 4 розділ, 12-13 вірші. Написані такі слова. «Улюблені, не дивуйтесь огневі, що вам посилається на випробування, не мов би чужому випадку для вас, але через те, що берете ви участь у Христових стражданнях, то тіштеся, щоб в з'явленні слави Його раділи ви і звеселялись». Петро пише такі сильні слова в дуже непростий час для християн, коли вони буквально переживали вогонь в своєму житті, коли вони буквально переживали страждання в своєму житті. Сьогодні, я думаю, ніхто з нас не знає, що таке випробування вогнем, можна сказати. Ніхто з нас не голодає, ніхто з нас не мусить переховуватися. Але він говорить, нехай не буде для вас немов чужий випадок, не дивуйтеся. Це ніби як щось нормальне в нашому житті, але як так? Бог же, люблячий Бог, хіба він може допустити в наше життя випробування, страждання? Як таке може бути? Я хотів би навести ще один приклад доброго чоловіка, відомого всім вам. Це приклад Йосипа. Я думаю, Це дуже яскравий приклад. Я хотів би почати з того, щоб кожен з нас міг задати собі питання. Хто більше любив Йосипа? Його земний батько чи його небесний батько? Я думаю, кожний в собі зможе відповісти, і це буде не дивно, що ніхто не може любити людину так сильно, як любить її Господь. Ніколи земний батько не зміг би його любити так сильно, як любить Бог. Але давайте подивимося, як проявляв любов його земний батько. Ми читаємо, що він дарував йому таку яскраву одежу, він виділяв його особливою увагою. Це було дуже явно навіть для його братів, що вони дуже сильно заздрили цьому. Він тримав його біля себе, далеко він його від себе не хотів відпускати. І, можливо, якби історія не склалася так, як вона сталася, Йосип би і далі був біля батька, був би його улюбленим сином, пас би собі овечок, став би його спадкоємцем добрим. Але план Божий для цього молодого юнака був зовсім інакший. Це був план, я хотів би, щоб ми пам'ятали це, це був план того, хто любив його так сильно, як не любив його більше ніхто. Це був план Божий для нього. Чомусь на дорозі до братів, коли батько його послав, зустрілася людина, яка, коли Йосип заблудився, підсказала йому, де його знаходяться брати, де їхні стада. Здавалось би, от навіщо ця людина там була, але це був Божий план. І він пішов і прийшов до братів, і брати що зробили? Вони вкинули його в яму з бажанням чи то вбити, чи то продати, вони ще не вирішили. І він, отак починається його дорога, план, який дарував йому його люблячий Бог, коли він сидить в ямі і кричить, кричить до своїх братів, щоб вони над ним змилувалися. Здається, де тут любов? Далі він потрапляє в рабство, і він стає найнижчою ланкою суспільства. Він стає як річ, яку можна купити, яку можна продати. В нього немає ні прав, в нього немає нічого. Він ніхто, його звуть ніяк. Ось де куди потрапляє Йосип. Ось яке стало його життя. Ось яке життя з того його люблячого батька, з люблячої сім'ї, де в нього було все, і він міг не думати про майбутнє, бо все було уже вирішено його батьком. А тепер він в рабстві. Його купляє Потіфар, він живе в цьому домі, і, здається, приходить благословіння. Він стає над домом, він стає поважним, можна сказати, він стає начальником над цим домом, розвивається. От нам по-людськи здається, що от зараз він точно домовиться, він точно все пояснить, як він сюди потрапив, що в нього батько дуже багатий, що так сталося, цього не мало бути. І він повернеться додому. І ось вона, Божа любов, буде виявлена для його життя. Ось воно, спасіння прийшло. Але що стається далі? І тут, коли здається, що все вже наладилося, Він стає оббрешеним цією жінкою Потіфара, і його відправляють в тюрму. З рабства в тюрму. Ну, життя новими красками заграло в нього. З ями в яму. Тільки він стало краще, знову безвихідь. Але і там Господь не залишає, Господь є з ним. Він проходить цей шлях разом з Господом. Він його благословляє, що він і в цій тюрмі стає начальником, стає допомогою для цих служників, які там піклуються, для цієї охорони. І знову з'являється промінь надії в його житті. Потрапляють люди, які близькі до фараона, і він знає, він розтлумачує їм ці сни, він знає, що один з них ось потрапить до фараона. Нехай він скаже за мене слово, щоб мене звідси відпустили. Він не зробив нічого поганого. Він не хоче, це вже роки проходять. Він хоче додому, він чекає, він, можливо, бачить Боже визволення, Боже благословіння, Божа любов саме через це. І для нас, людей, це нічого дивного. Знову йде ця людина, і що відбувається? Знову проходять роки. Роки, де Йосип далі сидить у в'язниці. Отакий шлях від люблячого Бога. Більше 10 років тривали оці всі страждання Йосипа, коли він був рабом, коли він був в'язнем, недоспані ночі, недоїжений, можливо, побитий. Це суцільний кошмар. Ти ніхто, тебе звуть ніяк, тебе можна продати, купити. Отаке життя було подароване. Отака дорога від Бога була для Йосипа. Але потім стається чудо. Ця людина згадує, що був той, хто може розтлумачити сни. І коли фараон потребує цієї людини, був згаданий Йосип. І він був приведений до фараона. І в одну мить він стає із в'язня, із того, хто ніхто і ніщо, другим після фараона. В одну мить Господь його підняв. І він уже не був тим хлопчиком, яким бачив його його батько, якого він послав сюди, прислав сюди назад, біля овечок, десь недалеко Йосип. Ні, це вже Божий служитель, Божий слуга, впевнений управлінець, благословіння і спасіння для тисяч людей, для цілої країни. Він зміг врятувати свою сім'ю. Він пройшов непростий шлях, яким його провів Бог, і він його вів до величної мети. Але цей шлях був дуже важкий, він був сповнений багатьох страждань. Йосип залишився вірним. І я хотів би, щоб ми прочитали, що сам Йосип говорить про те, що він пройшов. Це була його розмова з його братами. Це перша книга Мойсея, 45 розділ, 5-8 вірші. Що він говорить своїм братам? Він каже: «А тепер не сумуйте, і нехай не буде жалю в ваших очах, що ви продали мене сюди, бо то Бог послав мене перед вами для виживлення. Бо ось 2 роки голод на землі, і ще буде 5 літ, що не буде орки та жнив. І послав мене Бог перед вами зробити для вас, щоб ви позостались на землі, і щоб утримати для вас при житті велике число спасенних. І виходить тепер, не ви послали мене сюди, але Бог. І Він зробив мене батьком фараоновим, і паном усього дому його, і володарем усього єгипетського краю. І виходить тепер, не ви послали мене сюди, але Бог. Це наш той самий люблячий Бог вів Йосипа через цю долину страждань. Він його вів до великої мети. Наш люблячий Бог і Батько, Він із нами є, коли ми проходимо через всі ці труднощі. Що б ми не проходили, ми маємо бути з Ним, ми маємо покладатися, не зневірюватися. Ми маємо пам'ятати, що Господь має план для кожного з нас. Він любить нас, і Він знає, що ми справді потребуємо. Іноді нам здається, що, Боже, я б хотів оце, чого в мене там мало цього, того, чого в мене не вийшло це, чого тоді, так, так, так. Ми Богу план свій малюємо, але Бог справді знає, що потрібно для вас, що потрібно для мене. Іноді ці важкі обставини, які ми проходимо, це та краща дорога, яка є від Бога для нас. І наостанок я прочитаю Римлянам 8 розділ, 38-39 вірші. «Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашим». Іноді нам здається, що Господь про нас забув, але насправді Він любить нас і любить нас як ніхто. Ми маємо довіряти Йому, покладатися навіть в таких важких випробуваннях. Нехай Господь вас благословить. Давайте помолимося.